Доброго дня, любі підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо Наполеон. В миску висипаємо пів кілограма борошна, додаємо 300 г цукру, 1 чайну ложечку солі і чайну ложечку розпушувача. Тепер дрібненько нарізаємо маргарин, можна натерти на тірочці, але мені подобається так нарізати кубиками. Нарізаємо і відправляємо теж у миску. Це все ретельно перемішуємо. Маргарин має бути холодним і треба його ретельно-ретельно розім'яти. Якщо взяти нагрітий маргарин або масло, то консистенція тіста вийде зовсім інша. Тому потрібно трошки з тістом попрацювати. Ось така крихка у нас вийшла. Тепер вбиваємо яйця. Вбили яйця, додаємо сметанку 150 грамів. У мене це 18%, можна також замінити будь-якою іншою, або кефіром, можна йогуртом, як ви бажаєте. Вимішуємо гарненько і наступне додаємо борошно, яке в нас залишилося. Всього тісто має взяти близько кілограма борошна. Ось таке воно виходить еластичне, м'яке і не прилипає до рук. Накриваємо його плівкою і відправляємо мінімум на годинку в холодильник. Приготуємо заварний крем. Беремо одне яйце, вбиваємо його одразу в кастрюльку і додаємо 100 г цукру. Ретельно перемішуємо виделочкою, можна міксером, так як вам зручно. І наступне будемо додавати молочко. 60 мл молочка, обов'язково холодного, доливаємо до нашої суміші, а інше молоко ставимо нагріватися до дуже гарячої температури або на плиту, або у мікрохвильовку. Мені зручніше у мікрохвильовці. Перемішуємо з молочком, тепер додаємо борошно. Ось такі ложечки прямо з гіркою, дві, і перемішуємо знову ретельно, тільки з холодним молоком. Коли наша суміш стала однорідною, можемо додавати гаряче молоко. Виливаємо тоненькою струєчкою все гаряче молоко і ставимо на плиту на декілька хвилин, щоб воно загустіло. Перевірити готовність крему можна ось так, провівши лінію на ложиці. Якщо воно не розтікається, значить, що крем готовий. Переливаємо його у ємність, яку зручно зберігати в холодильнику. Накриваємо плівочкою обов'язково в контакт, щоб не було в нас жодної кірочки. І відправляємо в холодильник, щоб повністю остигнув. В цей час взбиваємо масляний крем. Тільки-тільки масло взбиваємо, щоб воно посвітліло.
Коли заварна основа остигла, а масло ось так посвітлішало, можемо з'єднувати ці дві суміші і ретельно теж перемішувати. Суміші мають бути приблизно однакової температури, тоді крем вийде однорідний. І переходимо до розкатування наших коржів. Робочу поверхню теж присипаю борошном і формую з тіста, ось таке воно вийшло м'якеньке, еластичне, кульки. Кульки можна вирівнювати на вагах, але я зазвичай роблю це на око. Кульки мають бути приблизно одного розміру. З такої кількості тіста в мене вийшло 15 коржів. Розкатуємо одразу на папері, щоб потім не переносити, і вирізаємо рівний коржик за допомогою тарілочки. Починаємо збирати тортик. Я трішечки крему кладу на саму тарілочку, щоб тортик тримався міцно, і ретельно перемазую усі коржі один за одним. Особливо звертайте увагу на краї, щоб вони потім не були у вас сухі. Ось так перекладаємо і промазуємо. Готовий тортик за традицією прикрашаю теж крихтами. Ось так завертаю папір і ретельно проходжуся скалочкою для того, щоб подрібнити крихти, які ми випікали разом із нашими основними коржами. Ось такі вони різного розміру, мені так більше подобається. І прикрашаємо тортик. Можна тільки згори, можна по боках прикрасити. Теж на ваш смак. Збираємо залишки крему і крихт і відставляємо тортик в холодильник на 8-10 годин настоятися. Смачного!